І сьогоднішня наша тема розважання, як ви вже прочитали, напевно, в повідомленнях, що я думаю про страждання Христа. Я думаю, що кожен собі, ідучи сьогодні, чи готуючись до сьогоднішнього дня, десь в думках, десь у серці роздумував про ті події, які відбулися, які відбувалися. В крайньому випадку я би хотів, щоб кожен зараз, сьогодні, цей час перенісся думками, спогадами і Слова Божого, звичайно, як це відбувалося, як Господь приніс себе в жертву, ці страждання про Нього. І для цього я хочу зачитати із Старого Заповіту один вірш, який нагадує нам, тому що вже за багато років до тих подій, які мали відбутися, Богом, Духом Святим було звіщено пророкам про те, як будуть відбуватися ці дії. Я читаю пророка Ісаї 53 розділ, 3 вірш, де написано такі слова. І він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Не знаю, чи пророк до кінця розумів ці речі, які відбувалися із ним, але те, що це відбулося через багато років, а якщо взяти так приблизно по факті, це відбулося через десь приблизно 700 років, ця подія відбула. І це є важливо, особливо для нас, згадувати, переживати ці події, тому що народ, який жив того часу, ми знаємо, через пророка він говорить, ізраїльський народ ні за що мав того, хто прийшов послужити. Ми знаємо, що Ісус Христос прийшов, щоб послужити. Він, який став чоловіком, ми читали із цього Слова Божого, згадуючи, болів, що в перекладі з грецького на нашу означає муки і страждання, Також зустрічається у вірші нижче, ми читаємо цього 53 розділ, 4 віршом читаємо: «Направду він немочі наші взяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив». Він був немов людина, що перед нею обличчя закривають, цебто на яку зазвичай не мають бажання дивитися, на яку зневажають. Через це ізраїльтяни недооцінювали його. Вони не думали, що він важливий, а він був і є найважливішою людиною у світі, бо він Господній слуга. Він прийшов, щоб виконати місію, щоб послужити, але його не пізнали, його не зрозуміли. І на превеликий жаль, я згадав, що ізраїльський народ, але на превеликий жаль, що ми всі причасні до цього. І багато людей і на сьогоднішній день не пізнали, не зрозуміли. І прикро чути ці слова, коли часом йдуть люди, які ведуть статистики, які досліджують і запитують перехожих: а ти віриш у Бога? Ні, відповідає легко, без страху, без нічого. Я вірю в самого себе, я вірю там в інші, я ні. І таких, знаєте, багато на цей час людей, які не бояться так заявляти, що я не вірю в Бога. Звертаючись у Писання в Новому Заповіті, апостол Петро у своєму соборному посланню, 1 Петра 3,18, він промовляє такі слова. «Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений». За гріхи наші постраждав. Як важливо це пам'ятати, як важливо це згадувати, особливо у цей день. Звичайно, церква встановила один раз на місяць згадувати, хоч ми знаємо, що перша церква, вони кожен день згадували, вони мали цю спільноту через ламання хліба і згадували цю смерть Ісуса Христа.
за наші гріхи. Як важливо це пам'ятати. У віршах цієї книги, 1 Петра, 3 розділі з 18 і нижче, апостол Петро проілюстрував принципи, озвучені у віршах попередніх. Якщо би ми, давайте я зачитаю ці вірші з 13 цього розділу, 3 розділу 1 Петра, я читаю з 13 вірша по 17. «І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго, а коли ви за праведність і страждаєте, то ви блаженні. І їхнього страху не бійтеся і не тривожтеся, а Господа Христа освятіть у ваших серцях. І завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що в вас. І з лагідністю та з острахом майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, немов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Трудно, знаєте, уявити собі, коли людина прийшла спасати вас, коли ви у смертельній небезпеці, але ви кидаєтеся на неї і кажете: ні, ні, не треба мене спасати. Навіть не розуміючи цього, як це є важливо, але десь в такі обставини попав людський син, коли прийшов спасати тебе і мене, любий, дорогий брате і сестро, і всі сьогодні присутні. І це проявилося на конкретних прикладах. І знову Христос є довершеним зразком. Він страждав за те, що робив добро. Як ми говорили вже в цьому вірші, який тільки що зачитав, 14-й вірш. Його безгрішне життя викликало заздрість та несправедливу і нічим не оправдану ворожість з боку грішників. Однак він не боявся людей, бо він вірив себе Богові. Як важливо це пам'ятати і брати собі на своє ходження перед Богом. Христос чітко дав зрозуміти, яка його мета, і Він дав себе своє життя задля її здійснення. Він помер замість людей, а при цьому зберіг своє сумління чистим. Внаслідок цього він отримав величезне благословіння і нагороду у вигляді свого власного воскресіння та вознесіння. Цей шлях відкрив до небес своєю голгофською жертвою, яку ми сьогодні згадуємо. Цей вірш 18, що ми зачитали, є одним із найкоротших і найпростіших віршів, який, однак, є й одним із найвичерпніших підсумків, якщо ми можемо так це розглядати, поданих в Новому Заповіті стосовно значення розп'яття Ісуса Христа. Постраждав за гріхи. 1 Петра, ми читаємо другий розділ 21 вірша. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. От чому, любі дружі і брати, можливо, у тебе є проблеми, можливо, у тебе в життю є трудності, але це передбачено Христом. І раді Христа ми повинні це переносити із легкістю, із розумінням. Продовжує апостол Петро 24 віршом, він говорить, він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха, для праведності жили, його ранами ми оздоровлені. Який підхід, який хід думок, ранами оздоровлені. Любі друже, чи роздумуєш ти завжди, як коли отримуєш десь найменшу рану на тілі, можливо, випадково, можливо, необачно, а йому задавали ран за те, що він прийшов спасати. Фраза «за гріхи» використовується у Септуагінті, тобто в грецькому перекладі, стосовно спокутної жертви за гріхи. Однак фраза «один раз». Візьмемо собі на це на увагу, тому що багато місць написано про це, що Господь прийшов і постраждав один раз. Це дуже є важливо, і Павло звертається до римлян, він говорить в 6 розділі 10 віршем, він говорить, бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе.
До євреїв знову звертається з такими думками. Дух Святий відкриває ці думки і говорить, до Євреїв 9:26 говорить нам слово, бо інакше він мусив би часто страждати, та ще від закладин світу, а тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. Продовжує в 28 вірші цього розділу, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. І 10-й вірш в 10 розділі цього ж послання. І в цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Ця жертва, це жертвоприношення, яке ми сьогодні згадуємо, освячуємося в ньому і маємо ці благословіння через цю жертву, через тіло, яке було принесено за тебе, за мене, любий друже. Дуже яскраво відрізняє даний факт від стародавніх щорічних жертв і проголошує цілковиту достатність смерті Ісуса Христа. Ви знаєте, що жертвоприношення було закладено, коли людина згрішила, і через жертву тварин десь в якійсь мірі покривався на короткий час гріх. Людина могла принести жертву і мати надію, що ця жертва прийнята Господом і гріх загладжено. Але, як ми знаємо, воно повторювалося хоча б один раз на рік, завжди людина мусила приходити перед Боже лице і приносити цю жертву, щоб цей гріх загладити. І це продовжувалося і вказувало на ту велику жертву, яка мала здійснитися, яка мала відбутися Ісусом Христом. І сьогодні ми є учасники цього, ми є ті, які згадуємо про цю подію. Фраза «праведник за неправедних».
Пороздумуємо над тим. Засвідчує, що Христос помер замість людей. Він помер замість тебе і мене. Христос, праведник, єдиний міг померти, тобто замістити несправедливих. Собою замістити не могла людина не було ніяких способів для того, щоб цей гріх чимось можна було замістити, лише одна єдине, що Бог міг пожертвувати своїм сином, щоб спасти тебе і мене. Божественний задум щодо жертвеної смерті Христа полягав у примиренні людей з Богом, щоб привести нас до Бога. Цей гріх розірвав. Звичайно, Бог був дуже близько з людиною. Ми, читаючи в Старому Заповіті, ми знаємо, як Адам розмовляв, чув слова Божі, і він відчував цю присутність кожен раз до того часу, коли гріх не розділив їх із цю присутність розірвав. І тільки міг, звичайно, ми ж розуміємо, що за гріх смерті і мусив хтось постраждати, а хтось не менше мусив бути, як той, хто без гріха. А на землі не було людини вже без гріха, тому що всі згрішили. Перша людина згрішила і потягнувся гріх, як вірус, як хвороба, переноситись з одного на інше. Шостий вірш цього вірша, цього послання, 1 Петра 4,6, на те, бо, тобто через те, що кожен зобов'язаний звітувати перед Богом і мертвим, і проповідувано благодать. Ми знаємо, що Господь зійшов для того, щоб проповідувати мертвим, як було сказано у цьому, звіщено Євангелію. Дуже цікавий момент. Цю фразу тлумачать у стосунку до двох різних груп людей, можна так поділити, до тих, хто духовно мертвий у гріху, живе і по сьогоднішній день, і до тих, хто чув та увірував у добру новину, але вже помер. Треба про це пам'ятати у вірші 6 цього розділу, що ми читали, апостол Петро на противагу віршеві 5, а в 5 він говорить, вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих. Апостол Петро підбадьорює своїх читачів тим фактом, що замість суду за гріхи на людей, які чули та увірували в Євангелію Ісуса Христа, очікує зовсім інше майбутнє. Покарання за їхній гріх взяв на себе Христос, віддавши своє життя на хресті. Останнім земним наслідком гріха є тілесна смерть. Віруючі люди все ще помирають тілесно, вони осуджені в тілі, страждають у цьому світі тілом. Вірш 1 Петра 4:1 сказано такі слова. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся й ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Ми знаємо, що за гріх смерть. І це тіло, яке ми сьогодні маємо, яке ми сьогодні його стараємося його підтримувати в такому стані і так далі. Але ми пам'ятаємо про те, що воно буде знищене. Тому що людина, тіло не може посісти Божу благодать, ту, яку він в Ісусі Христі зробив. І тому що воно повинно все одно померти. І навіть ті, які жили до того часу, які Христос ще був не прийшов, але не вірили в ту надію, що вона збудеться. І вони померли, то Ісус Христос мусив спуститися в цю безодню, скажімо, до тих мертвих і звістити, що Він вже прийшов, що вони вже звільнені від цього гріха. І ми розуміємо, що Дух, він тоді оживляється, коли він зустрічається із своїм Творцем. І тому так важливо у сьогоднішні ці дні, у сьогоднішній цей час пам'ятати, що як важливо прийти до Господа через покаяння, через народження нове, тому що якщо людина цього не зробить, нічого не спасе людину, тому що це закон, який Господь сам установив. Він не може його порушити. Тільки народження, коли народжується цей дух, коли вселяється в людину через покаяння, через визнання, що я є грішна людина, коли вселяється, народжується це, яке вже умертвити ніщо не може. І лише тільки при з'явленні Господа воно оживляється, воно стає оживим, тому що воно стає так, як Бог. Як Бог є духом, так і людина, цей дух з'єднується із Духом Божим, і ми стаємо одним цілим у вічності, бачимо, як він є, а тіло воно має повернутися далі, звідки воно взято в землю, і через певний час воно його і сліда не залишиться від цього, а душа буде жити вічно. І щаслива, звичайно, та людина, яка увірувала у це. Дуже прикро для тих людей, які йдуть у вічність без Бога, і де так Господь побудував, що людина може покаятися тільки в тілі. Не десь є такі, як би сказати, думки або надії на те, що можна ще десь потім колись бути ублаганний Богом іншими людьми, які будуть звершувати, які залишилися на землі, звершувати різні служіння. І десь Бог зробить таку благодать, милість і десь поверне із одного місця в друге місце. Так не буває, ми знаємо, Слово Боже нас так не навчає. Слово лише Боже нас навчає те, що поки людина жива, вона має цю можливість в тілі, тому що вона має визнати, що тіло є грішне, вона має загинути, але душа має спастися і тільки в Ісусі Христі. Однак християн тілесна смерть вже не веде до суду, а до вічного життя. Вони живуть у Бозі духом. Люди, озброєні ставленням до страждань, як я вже казав на початку, як у Христа, житимуть вічно у присутності Бога. Звичайно, цей час, який ми проходимо, проживаємо, він є не нашим часом, він є часом минулого. Ми Маємо жити тим духовним, тим, що в нас зародилося під час покаяння, під час сприйняття Господа, коли Дух Святий входить. І ми живемо тими думками, але на даний час ми не є. Ми можемо відчувати цю гріха, навалу на нас, це ці різні події, які відбуваються у світі, і тим більше в нашій країні. Ми можемо страждати, ми можемо переживати ці болі, муки, але пам'ятаємо, що лише тільки людина відійде з цього світу. Це тіло буде придано землі, цей дух підніметься до Господа і зустрінеться із тим, хто його нам дарував, хто через Духа Святого вселився в наші серця. Це дуже є важливо для тих людей, які ще не пізнали Бога як свого Спасителя. Це є дуже важливо для тих, які живуть, можливо, не дуже в гараздах, можливо, мають переживання, різні страхи, тому що багато рідних, близьких є в тих небезпечних місцях, де смерть шагає на кожному кроку землі. І не так то страшно вмерти, але страшно померти тим, хто не знають Бога. А в нашому віці дуже ще багато людей не знають. Як я казав, коли опитування йде, і вони з легковажністю, не роздумуючи про майбутнє, не роздумуючи про те, що їх оточує, цей світ, який чудесно створений, і так по собі він не міг стати, легковажністю відмовляються від Бога і кажуть: ні, я не вірю в Бога. Я ж вірю в себе, і в інші там називають ще різні речі. Але Бог є живий, і Він сьогодні між нами. І сьогодні цей спомин, який ми будемо звершувати, я би хотів, щоб кожен ще раз і ще раз перенісся думками, якою ціною було досягнуто те благословіння, яке ми маємо на сьогодні. Але воно не є навіть, скажімо, якимось центом із грошової одиниці, що є у вічності людина отримує. Навіть якщо ви маєте ту благословіння на цій землі, навіть якщо ви Бог благословляє і дає вам все необхідне для життя, ви дякуєте йому за це. Воно не є настільки важливо, скільки майбутнє чекає. Тому що навіть це все благо, яке є, ми знаємо, воно все зруйнується, воно все минеться. Воно все перетвориться в ніщо, у попіл, в який вітер розвіє його, і його не лишиться. Лише залишиться оце святе, що вселилося в наші серця, в тих, хто вже повірив, і хто живе цією надією, і хто благовістить іншим про те, щоб ще багато людей прийшло до пізнання Його милості. Хай Господь вас щедро благословить у цьому, щоб ми кожен раз, коли ми підходимо до цього тіла, пам'ятали, що дуже дорогою ціною принесено наше це благополуччя в майбутньому і сьогодні, яке ми маємо. Йому слава, йому хвала, поклін нашому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Помолимось, попросимо Його благословення.